Шановні друзі, вриваємося разом із вами. Іван Андрусик, 82-й номер. Удар по воротах, який хороший. Святослав Дубик, 77-й номер, це голкіпер. Перший номер Максим Павлів, момент. Студентів витримати ось цю стартову навалу. Далі можна вже буде розгортати і свої наступи. Тимощук помиляється. Богданов пробиває. Матч провів, результативними діями не запам'ятався, але, можливо, на сьогоднішній Львівщини з футболу у першій лізі динамівці виступали. І якщо мені не зраджує пам'ять, то в минулому сезоні. Зараз не про це, зараз більше про те, що із дальніх дистанцій дуже часто забивав Артем Люблінський. І зараз Сергій Іванович, до речі, влітку, наприкінці літнього сезону не проходиться передач, перехоплення. Щепанкевич, удар від нього. Шановні друзі, повертаємося до Боско Арени. Склад команди «Енергія хліба». Удар по воротах непоганий від Стефанківа. Дає передачу на Стефанківа. Остап Богданов. Богданов пробував. Хороша комбінація, яка Дучак на ударній позиції. Дучак не забиває. Близнюк. Близнюк, поперечний пас на Микитина. Хто пробиватиме? Забиває навіть. Не тільки пробиває, а й забиває Артем Люблінський. Проходить передача на дальню стійку. І рахунок у цій зустрічі стає 1-0. Перехоплення. Станіцький до центру зміщується Станіцький. Янюк! Ух, який його зараз забиває! Владислав Янюк. Просто фантастичний м'яч у виконанні 55-го. Удар по воротах. І за підсумками двоматчевого протистояння розгромно поступилися. Вінничанам момент, який Рокецький пробиває. Стефанків. Кіндрат. Ух, все. Яско продовжує виступи у змагання. Момент, який не забачимо ми.
Львівську енергію після першого матчу рахунок 5-3, Альянс попереду, але, звісно ж, це кубок. Атакує Універ. Ну тут протистояння, напевно, тут найбільш очевидною є перевага енергії хліба. А так Універа десь виникають поодинокі шанси, але повністю керується. Удар по воротах. Простріл Богданов! Який момент ефектний. Богданов, як же класно п'ятою, знайшов передачу на Стефанківа, і той робить рахунок у зустрічі 3-0. Удар, який забитий м'яч зараз від Люблінського. 4-0 рахунок у цьому протистоянні. Артем Люблінський знімає павутинку із дев'ятки воріт. Що буде дуже цікаво, і сьогодні ви в цьому також переконалися. До зустрічі.